Вірний українському народу, вперед на Донбас. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков вирішив відправити у зону АТО усі бойові та патрульні підрозділи. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбуці.
Это не только необходимость, это еще и проверка на профпригодность и настоящий дух и патриотизм. Закалка подразделений в условиях реальных угроз и вызов – один из факторов создания новой милиции, которой общество станет доверять.
Що саме робитимуть працівники патрульних служб на сході України, Аваков не уточнив. Лише пообіцяв повагу та перспективу усім правоохоронцям, які пройдуть випробування на Донбасі. А ті, хто відмовиться їхати на схід України, будуть звільнені, заявив міністр. Натомість експерти кажуть, у заяві міністра немає нічого нового. Правоохоронці і так беруть активну участь у антитерористичній операції, зокрема і бійці патрульно-постових підрозділів.
Вони працівники міліції, вони мають виконувати наказ. Якщо наказ вони не бажають виконувати, якщо бояться ризикувати своїм життям, то значить і на вулиці не слід сподіватися на добросовісне виконання, коли грабіжники озброєні просто до киян пристають.
Декого міністр вже звільнив. Днями він відправив у відставку зо два десятки бійців батальйону патрульної служби особливого призначення «Чернігів». Мовляв, правоохоронці відмовилися їхати у Луганську область для патрулювання. З цієї причини наприкінці травня Аваков звільнив 13 державтоінспекторів з Волині.